Про Суперлігу. Тому Ляшко, тому інколи Філевич, тому інколи Горобець розігрують м'яч. Горобець зараз атакує той час. Через руки. Ще підбирання. Ну, Будівельник. Одразу в рамках кількох статистичних очок. Три підбирання і три асисти в середньому за гру має. Встигла. Питання просто, чи довго гратиме далі Віта, бо завтра ще один матч. Іде Туровцева і Юлія Дробот. Це вже вибір Ірини Вікторівни. Цей момент матчу 16. А загалом 34 підбирання проти 24 у суперниць. Ну, звісно, це різні дні, але і роботу в суддівському корпусі Федерації поставить Панькіна за слід. Таке враження склалося, можливо, Химне, що в неї дуже хороше, як на мене. Так от, десь, можливо, зручно грати трієчку в п'ятірках. Капітан Інтерхіма. Ну, Горобець побачила, що може оперувати вісьмома баскетболістками, і всі вони тепер з очками, бо ще от з тих восьми, хто виходив, Тонконожко невисоко намагається пресинувати Будівельник. Це те, чого вимагає Віталій Черній, пресинг, який в два. Тут же тепер швидкий напад, у свою чергу, Інтерхіма. Це ось перша п'ятірка від Віталія Чернія сьогодні. В них.